Наступним етапом у приготуванні копчених перепілок це є провітрювання. Після 12 годин, о, після 20, 24 годин у маринаді, от в оцій діжечки ми їх маринували, потім маринад зливаємо і вивішуємо їх. Взяли такі прутки. Для вивішування беремо крючки із нержавіючої сталі. Я їх так погнув, зацепляємо їх під закрилишком. Отак он. За крилишком. Воно за крилишко тоді держиться. Бо якщо просто за м'якоть, воно обривається. Зацепили, щоб жопками вниз, бо там же жопки прорізані, щоб оттуда все повитікало. І вони самі по собі обсохли. Тоді до них краще прилипає іменно цей їхній загар, дим гарно прилипає, і колір тоді виходить чудовий. Якщо не обвітрить, не виходить такого і смаку, і кольору. Дуже важний етап. Провітрюємо. Ось сьогодні вечором вивісили до завтрашнього утра. Утром уже будемо коптить. Так що зустрінемося на копченні. Пока-пока, до завтра.